двісті п'ятдесят кілометрів запас ходу, тридцятишестикіловатна батарея з тепловим насосом, а також дві тисячі двадцятий рік. На автолідері з'явився ось такий шикарний Volkswagen E-Golf у просто неймовірному кольорі. шістнадцять оригінальні легкосплавні диски, задній парктронік, лед оптика, ось таке величезне багажне відділення, е, необхідний зарядний пристрій в наявності. По кузову взагалі без нюансів, стан просто ідеальний, весь цілий не фарбований, скло все оригінальне. Адаптивна лед оптика на дуже гарному яркому світлі, е, денні ходові вогні, передній парктронік, омивачі фар, адаптивний круїз-контроль. Ну, стан салону просто неймовірний. Електропакет, повне механічне регулювання сидіння водія, салон виконаний з тканини темного кольору, просто шикарний стан. Шкіряне мультикермо, не шите, не фарбоване, управління круїз-контролем, е, бортовим комп'ютером, а також мультимедіа. лед інформативна приладова панель, сто двадцять шість тисяч кілометрів пробігу, датчик світла, датчик дощу. Ось така сучасна гарна мультимедіа з усіма необхідними налаштуваннями на сьогоднішній день. Двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, е, електронний стояночний тормоз, регулюючі підлокітники, просто шикарний салон у дуже гарному стані. Друзі, хто хоче вже сьогодні економити або взяти собі машинку, там кататися та заробляти, то ось цей гарний Volkswagen E-Golf дві тисячі двадцятого року вже у продажу на Автолідері. І його ціна чотирнадцять тисяч чотириста доларів.